Позитивні думки, позитивний результат. Вправи для вдосконалення техніки раціонального читання. Радіон, прочитай, будь ласка, вислів Марка Аврелія.
Які ваші думки, таке і ваше життя.
Як ви розумієте цей вислів? Даша?
Я вважаю, я знаю, що якщо ти настроїшся так, то це буде так. Якщо в тебе буде настрой такий, то це буде таким.
Добре. А приведи приклад з життя, коли так було.
Коли я йшла до стоматолога, моя матуся мені сказала, якщо ти себе настроїш так, то це буде так, а якщо ти себе настроїш позитивно, то це все буде гарно. І я настроїла себе позитивно, і все було хорошо.
Так, добре, Радіон.
Ну, я розумію це, що якщо в чоловіка, ну, в людини позитивна енергетика, то в нього все добре складається. Тобто, ну, я не знаю, як це сказати. Ну, тобто, він завжди впевнений в собі, тобто він, якщо буде якась поразка, то він, ну, знову буде починати. А якщо в чоловіка негативна енергетика, ну, то в нього мало що буде получатися, тому що, ну, я так вважаю, тому що якщо в тебе погана енергетика, то ти не зможеш нічого зробити.
Так, тобто, якщо в нас погані думки, так, то і життя буде не дуже. То якщо ми будемо думати постійно, що ось щось трапиться, ось все погано, то і життя ми будемо притягувати до себе таке життя. І навпаки, якщо ми будемо оптимістичні, вважати, що буде все краще, вірити в найкраще, то воно обов'язково з нами станеться. Мені здається, це дуже добра думка, і вона підтверджується постійно. А також ви знаєте, що все в нашому житті це енергія.
Пов'язане.
Так, енергія. Так, ми постійно ось ми рухаємося ось так, ось. Це коштує енергію, там постійно якась виробляється енергія. І навіть коли ми щось думаємо, ми на це витрачаємо енергію. Так ось ця енергія, вона перероджується в якусь думку, яку ми посилаємо, будь то космос, Бог, кудись. Тобто ми націлюємо посил гарної думки, чудовий посил. Ось дивіться, є така думка, я не знаю, наскільки вона, ну я в неї вірю. Що таке церква? Чому іноді кажуть, що ось помолись і все буде гарно?
Церкви влаштовані таким чином, що у них купол в якихось в Італії ось такий гострий, в якихось купол ось такий, завжди є вгорі така промінь. Так ось, коли ми збираємося в якихось таких спорудах і починаємося думати, бажати чогось одного, одужання, одруження, щастя, багатства, ну, що в церкву ходять, просять. Так ось, після того ось енергія накопичується і кудись ось цим лучом посилається. І мені здається, що ось ці енергія, вона до когось доходить, це дійсно трапляється. Даша, скажи свою думку.
Я вважаю, що все залежить в нашому житті від нас, а залежить це від настрою, а настрій залежить також від наших думок. Тож від думок все ж таки все залишить.
Так, тобто ми повинні, навіть коли нам дуже важко, намагатися думати позитивно, і що врешті-решт все наладиться. Ось як коли ми рік тому ховалися в підвалі, були дуже скрутні часи, ми не вірили навіть, ми не розуміли, навіщо ми живемо, а зараз, врешті-решт, якийсь там є налагодження, але все ще не кінець. Добре, Дашенька, читай перший абзац.
Я?
Да, Чернова Даша.
Ти вже знаєш, наскільки важливо вміти керувати своїми думками, особливо в такий непростий період, як підлітковий вік. Саме від наших думок залежить наше життя. Це дуже просто довести за допомогою схеми.
Добре. У нас є думки. Думки – це емоції, так? Ми подумали і там щось собі вигадали. Ви ж розумієте, особливо дівчата, іноді в голові можна і щось вигадати, і на це образитися, і помиритися, і все це в одній голові. Після того як ми якісь емоції відчули, вони виділяються в слова або в учинки, в дії. В результаті ми отримуємо те, що й бажали, результат. Тобто все почалося з якоїсь думки. Надія, читай далі.
Цю схему можна прокоментувати так: наші думки викликають певні емоції. Думки та емоції, у свою чергу, визначають наші слова та вчинки, що приносять певний результат. Отже, результат цілком залежить від нашого мислення.
Добре. І Даша Чайка. Останній абзац.
Щоб змінити самооцінку, стати більш впевненою в собі, досягти взаєморозуміння з оточенням, необхідно спрямувати свої думки в позитивне русло.
Так, навіть коли це дуже важко. Іноді дуже добре все зважити, подумати. Не все ж в нашому житті завжди буває добре, але ми повинні вірити і думати про те, що буде краще, що все схаменеться і все буде добре. Денис, будь ласка, читай третій пункт інформацію.
Цю схему можна Причинами низької самооцінки є поразка, невпевненість у своїх силах і страх. Аби уникнути почуття провини й незадоволення собою, навчимося знаходити користь у будь-якій ситуації.
Добре. Тепер нам потрібно виконати завдання. Пригадайте і опишіть в лівій колонці таблиці складну або безнадійну ситуацію, яка трапилася з вами. Результат, розкажіть одне одному про користь, відповідаючи на запитання. Добре. Ну, яка була складна ситуація в кожного? Ну, добре, давайте ось найскладніша ситуація, яку я пам'ятаю. Це минулого року моя дитина дуже сильно зламала ногу. Що корисно можна знайти в цій ситуації? Давай, Даша.
В тому, що потім в майбутньому ти будеш вже знати, що там так робити не можна, або якщо це було, ну, случайно, то ти будеш більш обережним.
Ні, він вже раз 5 впав з велосипеда. Чомусь з ним це не сталося. Так, я розумію, про що ти кажеш. Він 4 місяці лежав, тому що не міг ходити. Мені здається, що корисно можна знайти те, що ми багато часу проводили разом. Так, що він нікуди не ходив, тому що не міг. Чого я можу навчитися, зважаючи на те, що відбулося? Ну, як ви вважаєте, чому ми навчилися? Ну, про те, що бути обережними.
Ви тепер навчились тому, що ви тепер не будете, коли така ситуація станеться, так сильно переживати, і ви вже будете знати, що можна буде робити, ну, як можна принести першу допомогу.
Добре. А також можна сказати, що я навчилася шукати підтримку Серед друзів я навчилася спілкувати, тому що через те, що моя дитина багато часу проводила вдома, потім, коли він зміг ходити, я почала відвідувати з ним всілякі кружки, і щоб він спілкувався з однолітками, щоб в нього не було дефіциту спілкування, тому що він як одинак був багато часу один вдома. І це дало мені змогу познайомитися з дуже гарними людьми, з якими ми спілкуємося і досі, і навіть стали друзями. І як я можу виправити ситуацію і отримати позитивні емоції? Ну, цю ситуацію ми не можемо ще виправити, тому що дитина ще проходить лікування, він ще погано ходить, але мені складно казати про позитивні емоції, тому що він все ще не одужав на 100%. Добре, давайте ще хтось розбере свою ситуацію. Може, там щось трапилося, там двійка, яка складна ситуація, посварився з другом. Ну, придумайте якусь таку. Вкрали велосипед. У кого є якісь такі думки? Ну, добре.
У мене нічого такого не було жодного разу за все життя.
А якщо в мене тільки позитивні думки?
Так, добре, це дуже добре. Я вже згадала мільйон поганих ситуацій, що то машина ламається в непідходящий час.
Або це було б, але я це не пам'ятаю. Не знаю.
Це дуже добре. Молодці, ви в мене вже позитивно мислите. Добре, давайте тепер переглянемо відеофрагмент про
Толерантність і нетерпимість. Термін толерантність з латини стійкість, витривалість використовують у різних галузях знань. У 50-х роках ХХ століття його вперше вжили в медицині. Пізніше почали застосовувати в релігії, психології, соціології. У 90-х роках минулого століття цей термін був запропонований як універсальний принцип вирішення різних соціальних конфліктів.
Толерантність – досить містке й глибоке поняття, що означає терпимість, повагу до іншої людини, її поглядів, думок, поведінки. Це поняття стосується й міжнародних відносин, культури, міжетнічних та міжконфесійних взаємин. 16 листопада 1995 року в Декларації принципів толерантності резолюцією Генеральної конференції ЮНЕСКО толерантність визначено як норму сучасного цивілізованого світу. З того часу 16 листопада щороку відзначають по всій планеті як Міжнародний день толерантності. Згідно з Декларацією принципів толерантності, кожен може дотримуватися своїх переконань і разом з тим має визнавати таке ж право за іншими людьми, бути терпимим до іншого способу життя, інших думок, поведінки, цінностей.
Добре. Більшість з вас знаходиться в Європі, і хотіли ми чого це ні, чи ні, ми бачимо, що Європа більш толерантна до різних національностей, до проявів своїх в зовнішньому вигляді. Так? Ось мені перший час було досить дивно бачити людей з блакитними волоссям, або лисих дівчат, або хлопців у платтях. Але ось вже рік, як я знаходжуся в іншій країні, і з часом я навчилася розуміти, що в нього ось така позиція, і він має право на неї, так? Як і я маю право ось так себе поводити, ось таку життєву позицію мати, так? Ви згодні зі мною? Як ви розумієте толерантність?
Ввічливість.
Так, ввічливість. Тобто, до кого ви повинні бути ввічливі? Або не повинні, або бажаєте, до кого це як виховання. Тобто, або є толерантність, або її немає.
До батьків,
Ну, до батьків,
До дорослих, поважати дорослих, поважати вчителів.
дорослих, так. Добре.
Пожилих людей.
Так, так.
але також і до маленьких дітей.
О, це досить іноді важко.
До учителя.
Добре, так, молодці. Так, тепер на швидкість читаємо.
Давай, Даша.
Термін толерантність, з латини стійкість, витривалість використовують у різних галузях знань. У 50-х роках ХХ століття його вперше вжили в ХХ століття його вперше вжили в медицині, пізніше почали застосовувати в релігії, психології, соціології.
Добре. І Даша Чайка, давай попробуй.
16 листопада 1925 року в Декларації принципів толерантності резолюції <clears throat> Генеральної конференції ЮНЕСКО толерантність визначена як норму сучасного цивілізованого світу. З того часу 16 листопада щороку визначають по всій планеті як Міжнародний день толерантності.
Дуже добре. Домашнє завдання — прочитати текст про толерантність і нетерпімість. Розкажи, шоста сторіночка, покликання скинув нові знання.
А яка це сторіночка? Дякую.
Розповісти, будь ласка, батькам про те, що ви прочитали, а також про те, де ви можете застосовувати і показувати, що ви також толерантна, вихована людина. Дякую вам за урок. Які до мене є запитання?